Не пам'ятаю, я думаю, що ми познайомилися десь на початку 90-х, пересікалися на фестивалі «Вивих», де вперше всі почули пісню «На даху добре». І здивувалися, що таке щось чудове може бути з Новояворівська.
Воно яке було чудове, чим воно було найбільше?
І воно було неймовірне. Тоді ця пісня відразу захопила. І я, здається, чи не перший раз в житті Кузьму тоді бачив. Це було в романтику, конкурсний якийсь там виступ, ну нібито конкурсний, там умовний конкурс був на фестивалі «Вивих». І Кузьма тоді з'явився своєю піснею «На даху добре». І це було щось таке суперове, оптимістичне і несподіване.
Це 94.
Видно було, що людина слухає якусь музику не з совка <laughs> і на чомусь іншому виростає. Ну, як потім вже довідались, то Кузьма багато слухав польського радіо там. От, були такі під впливом. Ми потім з'ясували, що ми любимо дуже багато тих самих польських груп, там, от, маємо ті самі альбоми. І коли останній раз Кузьма в мене був, то в мене грав тут Чеслав Нєман, він каже, ну ще в кого я можу почути Чеслава Нємана? Каже, тільки в тебе.
А він тоді був Андрій Кіль, да? Чи Кіл?
Андрій Кіл, так.
Чи Кіл? Чи хто це його Кіл тоді?
Кіл. Так, він тоді був Кіл, і я не знаю, чого він так називався, якось ніколи це не з'ясовували. От. Останнім часом ми мало дуже бачилися, переважно це якісь смски і імейли. От.
Він зайнятий був.
Він мені прислав пісню свою цю про друзів. Я йому відсилав останнє, що я робив в студії там з Козак Систем. І він там захоплені смси писав, там, о, там, можете, як хочете, там, таке. І все обговорювали, ну, давай вже нарешті зустрінемося, ніяк не це, що нам не вдається. Все там, гастролі, сім'я, все таке.
Він, до речі, він був, ну, кінець фільму, да, остання пісня, яку він записав, чи ще щось було?
Це я вже знаю з інших, я перепрошую, відповім це ж. Увага телебачення. Хотілося б, щоб була до ще поки ми живі всі. <laughs> Тут. Да.
Біля номера 203 по вулиці Леніна повертаєте наліво. А, ні, це ще вам ще треба переїхати направо, так, направо. Після річки на Петри буде, після того, як ви повернете. Угу. Добре, там.
Ну, воно підписується просто. Ну, просто нам така. Ну, це кінець фільму, да, вийшов, а до того там мама, да, вийшла і.
Я, чесно кажучи, так не слідкував за тим, що відбувається, в силу того, що ми мало якось спілкувалися.
А коли ви разом той альбом писали, він.
Це був кінець 90-х. Перший наш спільний проект – це «Наше Різдво».
Угу.
І дякуючи Сашкові Богуцькому, який нас давав нам копняки під зад, щоб ми працювали в студії, бо ми такі, що Кузьма, що я ліниві були трохи. І тяжко у нас то йшло спочатку, але потім якось пішло. І це був, ну, фантастичний проект, бо насправді Кузьма був класний продюсер, людина, яка вміла створити настрій в студії. Та й просто він був щира така людина. Я завжди заздрив тому, як він вміє з людьми спілкуватися. Ця така безпосередність. Ніколи, ніколи в житті не було ніяких проявів у нього там зверхності до будь-кого.
Ну, як він створював цей нас? Просто влітав там і щось, ну.
Ну, були такі смішні моменти, коли там я його критикував за якісь там безграмотні музичні ходи, і він мене, коли він сідав працювати над аранжуванням, виганяв мене з студію, казав: іди, іди звідси, консерваторія, не заважай.
А оці наші партизани, як вони?
Ну, наші партизани, це вже фактично тут більше був Кузьма і взагалі хлопці з Скрябіна були як продюсери. Тобто от Шура допомагав складати барабанні лупи, всі ті міді файли. Я тоді був повний аналфабет в цьому. Це вже зараз я маю студію, вже розумію, про що йдеться. А тоді це я був просто музикант, який, можна сказати, гавкає на комп'ютер. <laughs> От. І ми на такому смішному комп'ютері, от такий буквально монітор, булькати якийсь калькулятор, а не комп'ютер. На ньому записували ці альбоми. От,
Ну, для нього музика це серйозно було, чи більше він як продюсер був? Чи він так подграючись просто щось видасть і все?
ну, як мені про це сказати? Я не знаю насправді, як ці процеси відбуваються. Я думаю, що він був з тих людей, що не міг там не писати. В нього в голові щось крутилося, і він це видавав в такому вигляді, як воно виходило. У мене завжди були претензії там до грамотності в текстах, та, і в якихось, можливо, там музичних побудовах чогось, але... Зараз, секунду.
О, на чому ми зупинились?
На тому ви казали, що ви його критикували за нотну безграмотність.
Та, ну, ця критика, це завжди був такий привід нам посміятися, переготати з цього всього процесу. От. Кузьма мене критикував за те, що я завжди дуже довго все обдумую, що я довго зважую, робити так чи не так. От. А він все робив якось по-простому, так, і в переважній більшості випадків це йому вдавалося. От.
Ну, до речі, він розповідав, як він співати почав, тому що його ж там мама пхала в стоматологів дуже, дуже сильно, да? Якось він ці моменти розказував?
Ну, він таки, здається, навіть і закінчив, він стоматолог.
Так і закінчив?
От.
Мама ж була у нього музичним, да, працівником?
Я про це не знаю.
Нічого не розказував.
Я про це не знаю.
А по Пливикачу розкажіть.
Ну, Пливе кача це... Я, власне, до речі, надихнувся тим, щоб зробити цю пісню від Пікардійської терції, які хлопці співали її так, от вони ніде її там не записували, а просто співали в компаніях, там за столом. Я, можна сказати, в певному сенсі від них її навчився. І я вирішив її дати в альбом «Наші партизани».
Угу.
От.
Не відпускайте, що друг.
<laughs> Та.
Вже там буде шкрябати. Давайте вам познімаємо.
Ще приїдуть. Та через Кузьму.
А.
А, по півлітра, дякую.
Ні, ну це просто вона вигрібла все, що мала.
А, то це чудово.
Вдома.
На зараз ви відкрите?
Та, ну щоб я кажу, там помити це ще тоді, ну тоді краще помило.
А. От ще є фотографія наша така.
Де?
У мене десь були ці фотографії в великому розмірі, такі оригінали, але де вони ділись? Це вже ж минуло багато років. Зараз так ніхто дисків і не видає в такому.
Зараз ніхто диски вже і не купує, скачують з інтернету. Ух ти, а як це робили? А це накладали, да, просто?
Це от ми на мою гітару поставили ангеликів і так присіли біля неї. У нас фотограф так крупно. Тут ніяких комбінованих.
Це не фотошоп?
Це абсолютно ні. Тут який фотошоп? Тоді люди ним не дуже вміли користуватись. Це все справжня плівка, справжня зйомка. Це Олег Ніцько знімав, фотограф.
Скажіть, будь ласка.
Кажуть, що він дуже сильно ганяв на машині на своїй, чи ні?
Ну, це не зовсім правда, тому що навпаки, я коли їздив з Кузьмою, то він завжди він казав, ти знаєш, я вже, от я колись такий був там це, зараз я всіх пропускаю, там не підрізаю, нічого, там мене весь час там хтось підрізає, а я, типу, отак от пробачаю там. Не знаю, наскільки це було правда. Ті рази, що я з ним їздив, він справді спокійно їздив, я цього. Він дуже любив машини. У нього постійно мінялися машини, він там трохи поїздить і там продає, купує якусь іншу. Я це там завжди цього не розумів. І отак вийшло, що від машини загинув це.
Не второпали ще навіть, що.
Я не до кінця не можу цей. Ще через те, що ми давно не бачилися, то в мене в хаті тут останній раз був кілька років тому.
Студію показували йому?
Та що нам в студії показувати? Знаємо, як це влаштовано, то таке. Ми таке про життя-буття говорили, там діти, сім'ї таке.
Так, взагалі в голову не вкладається все це. Як воно. Ну що, не будемо вас мучити. Давайте вас зараз інші канали ще помучать.
Так.